Двоє юнаків втопилися у Білому озері, що у Володимирецькому районі. Кілька днів тому відпочити сюди приїхала компанія молодих хлопців. Вони оселилися на туристичній базі. В суботу троє із них вирішили поплавати на озері.
Вони підійшли на прокат атомної станції, там на турбазу, хотіли взяти човна. Їм човна не дали, тому що бачили, що вони п'яні. Вони, не звертаючи на це, пішли далі, десь знайшли катамарана, я не можу стверджувати де, тому що прокат був закритий. Зараз йде розслідування, я не можу стверджувати, але зі слів очевидців, вони були вже 3 дня ходили п'яні там.
Хлопці відпливли від берега дуже далеко, на відстань понад 300 метрів.
І почали там дурачитися, розпивати. Вже після того знайшли в катамарані цьому, де вони були, водку, пиво. І почали там пригати з води прямо в одежі. Все. Потім далі там бачили це, рибаки були рядом, все, почали, два чоловіка десь зникло, один тримався на катамарані. Коли підпливли рятувальники, один ще вдалося спасти одного, а два чоловіка не було ніде.
На місце викликали водолазів. Тіла хлопців вони знайшли на глибині 6 метрів. Загиблі 19-річний Віктор із села Лісове та 20-річний Микола із села Сновидовичі Рокитнівського району. Обставини трагедії зараз з'ясовують у поліції.